Всім привіт! Хочу показати таку кобилу в селі Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Має жеребилась такого красення. Був на Юрі. Жеребчик від того огіра, що я перед цим був закидав березівський плідник. Там є на каналі, хтось хоче видіти. Кобила може бути на продажу.
Давай.
Ні? Лиш лише?
Лише.
А, ні, кобила. Я думав, що кобила. А кілько кобилі років?
7.
Кобилі 7 років. Добра, спокійна, робоча. Пускав далі огір. Пускав. Вона така черевата, що нічого по ній не змінилося, що вона має лише. Так, продається. Може бути на продаж такий жеребчик.
Та я кажу, до осінь, перша ні, я дуже.
Це на Юрі він був. Це по якому календарі? По тому чи по цьому?
Батько казав, десь на осінь, 23-го
Ні, але що вже робився? Воно вже робилося.
по-новому.
Жеребчикові місяць. На осінь буде продаватися. Якщо би когось зацікавило, номер залишу. Дуже ручний, спокійний. Трохи дощ так не розуміти, то... Але такий розкол широкий. Такий лошачок. Має таку маленьку лесенку. Кш-кш-кш. Ага.
Кобила моцна, жеребець моцний, з жеребчика. У жеребчика кров улета, що буде моцний екземпляр. Не можу успіти на камеру зняти, як він підіймає сі дуба. Отако. Ай, не вспіваю. О. <laughs> Зараз я впаду в потік. Так, ще покажу вам кобилу. Кобила кілько висоти має, не знаєш?
Метр 60, так по ній.
Кобила має 1,60 м висоти, десь приблизно. Не менше. Кобила довга, широка. О. Це сі хоче грати. Така грудниця.
Нагадую, знаходжуся в селі Вижній Березів. Кобила не продається. Але такий красень на осінь може бути на продажу. Когось зацікавило, можете дзвонити, тепер договорюватися, заказувати. Тато його по румунських конях. Мама така на подобу на олександрійських. Нагадую, жеребчикові тепер місяць. Хочеться грати. Широкі, дуже широкі. Ну.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Номер постараюсь залишити в назві відео. До побачення. Слава Україні!